Ну що, колеги рибаки, всім доброго ранку, може у когось добрий день чи добрий вечір. У мене сьогодні ранок. Вже відходимо трошки від фідера, приїхали в Костюхнівку порибалити на карасика. Саме акцент сьогодні буду надавати карасю, тому що хочеться жареного карасика в приправочці. Тому взяв з собою дві поплавчанки і один флет-фідерок. Флет-фідерок поставлю збоку і буду ловити на дві поплавчанки. Рибалив тут минулого разу десь місяць назад, відео можете переглянути тут. Ловився непогано карпік на флетфідер, ставив пеліці, він моментально клював. Сьогодні будемо пробувати ставити тік-таки, попапи, тобто акцент дамо на попап. А що буде далі, ви зможете побачити на нашому каналі. Тому ставте лайк, підписуйтесь, колокольчик не забудьте, так собі хопа, неділю зранку стали, у вас вже увідомлення в телефоні є, що файна компанія виставила відос. Каву заварили, відос переглянули. Тому розбираємо снасті з машини і будемо починати свою рибалку. Так, зараз вигружу всі ці пакети, рибалити буду тут. Тут буде дві поплавчаночки стояти в мене, закормлюсь прикормкою, а сюди кину флет-фідерок. Зараз трошки все пообламую, щоб менш зацепляло. Зараз вигружу машину і вивезу її за межі. Так що починаємо. Все-таки, друзі, вирішив я не розложувати флетфідер, тому що ходять якісь хмари, мало лі. Будемо сьогодні ловити чисто на поплавочок. Вже два карасика є. Будемо пробувати далі. І ще забув мікрофон, але надію, сьогодні вітер буде невеликий. Так що сьогодні буде поплавочна рибалка на карася. Але рибалю на звичайну манку. І ще сюди додав чесникової прикормки. Кручу такі невеличкі шарики і закидаю. Ось так. Що, друзі, пройшло вже десь півтори години. У нас в активі тільки отакий карасик. Десь ще був чуть-чуть більше. Це цей самий. О, отакий ще карасик. Думав, зараз буде активний кльов карася, але виявилось ні. Вже розклав флетфідер. Може, хоч на нього будуть покльовки.
Пересів на великий ставочок, бо був сюди закинув поплавочку, відразу відірвало гачка, навірно, карп був. Паралельно пробую ще на цьому малому ставочку. Але активності поки що немає. Може, зараз сюди закину флет, то хоч якогось карпіка зловлю. Вже я склав всі снасті свої повністю. Вже з одним поплавком обійшов весь берег. Прикормився тут, в тихій гавані, де минулого разу рибалив місяць назад. Ще посижу минут п'ятнадцять-двадцять, де й буду збиратись. Невдала вийшла сьогодні рибалка. Ну нічого страшного. Якісь нещасні два карася попали. І то добре. Наш поплавочок на водичці, чисте та гарне небо. Але це не саме головне. Хоч рибалка вийшла невдало, але зато ми відпочили. І це ми дякуємо нашим хлопцям, які зараз виганяють ворога з нашої країни. Друзі, хочу вас попросити зробити одну дуже добру справу. Всі ми робимо багато добрих справ на даний час. Скидаємо гроші то на автомобілі для З С У, чи для тероборони, то на якусь амуніцію, чи тому подібного. А в нас на нашій роботі, точніше в нашому цеху, мій колега по роботі, а також дуже добрий товариш Олександр, виготовляє, так би мовити, сушене м'ясо для наших хлопців. Вакуумує їх в упаковку і все чітко, і прямо на передову відправляє. Хлопці дуже задоволені. Є дуже багато фотографій, відгуків, прямо як на передову завозили, віддавали різним бригадам. Не буду розголошувати яким. Ті, хто його пробував, дуже вдячні. Також кажуть, що це дуже, так би мовити, класна штука, коли йдеш в розвідку, чи залишається, так як снайпера залишаються по двоє, а то й більше доби на одному місці, і треба з чимось хлопцям підкріпитись та чимось підживитись. Тому це дуже хороший варіант. Дякуємо Олександру за це, те, що він робить. Дякуємо всім, хто до цього долучається. Я зараз залишу посилання, карточку Олександра. Хто може, кому не важко, хто скільки може, по п'ять, по десять, по сто гривень. Скидайте йому. Хлопець дуже робить гарну роботу, і ми всім цехом йому допомагаємо в цьому. Тому зараз буде декілька фотографій та дуже велика йому подяка. А ви, в свою чергу, скиньте пару гривень і цим ви підтримаєте наших хлопців та зробите дуже велике діло. А рибалка у нас така собі, ну нічого страшного. Головне перемога, а рибалку ми ще поїздимо на риболовлю. Тому всім до зустрічі та пока.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Националистические батальоны применяют.